Вже вп'яте гостинний Lyubech привітав учасників відкритого фестивалю слов'янської культури та бойових єдиноборств. Феєричний захід об'єднав знавців історії, талановитих митців і шанувальників народних традицій з України, Білорусі та Польщі. Цього року свято набуло ще й загальнонаціонального значення. Розпочався фестиваль з відкриття пам'ятника Малуші та князю Володимиру на парковій алеї Любеча. Своє бачення давнини, історичних образів представив дуже молодий художник, аспірант Національної академії мистецтв Микита Зігура.
Я досліджував історичні матеріали, читав дуже різні версії.
Археологічний комплекс Любеча знаходиться на високому лівому березі Дніпра. Під час фестивалю для відвідувачів відкрили свої двері кам'яниця Павла Полуботка та ближня печера преподобного Антонія Печерського. Після чого на стадіоні відбулось грандіозне свято. Виступили народні колективи багатьох селищних громад району та області.
Будем выступать, петь народные песни.
Будемо співати. У нас колектив «Вербиченька» фольклорний.
Найцікавішою складовою фестивалю завжди є презентації та виступи клубів, що займаються історичною реконструкцією.
Вот эта копия клинка начала 14-го, конец 13 века. Вот. Ну, немножко поржавел, к сожалению, но тем не менее.
Самое главное, не ляпать молотком о край наковальни.
На виставці ярмарку «Містечко майстрів» 31 територіальна громада Чернігівщини представила витвори народного мистецтва, предмети стародавнього та сучасного побуту, справжні смачні шедеври національної кулінарії. Це свято традицій талантів відвідав наш земляк Владислав Атрошенко.
А из чего это ствол этот?
Секрет. <laughs> Гипс и ПВА.
Но он не сломается.
Нет.
На виставці представив свої роботи місцевий житель, інвалід дитинства Ігор Коваленко. 10 років молодий чоловік стояв у черзі за путівкою в санаторій. З труднощами нарешті вибив право на необхідне лікування, але виникла інша проблема – не вистачає грошей на проїзд.
Мне взяли областные врачи, сказали, дома то на вытяжку.
Ігор робить чудові витвори з сірників. Таким чином інвалід вирішив заробити гроші на проїзд до санаторію. Владислав Атрошенко перейнявся проблемами чоловіка. Нині закон не дозволяє кандидатам надавати виборцям будь-яку допомогу. Тому меценат придбав за власний кошт найдорожчу і найкрасивішу роботу майстра – трищогловий фрегат. До речі, представники влади, які також відвідали виставку, залишили інваліда та його роботи без своєї уваги. Багато інших учасників заходу також були добре знайомі з меценатом по його справах, роботі з громадою, допомозі у вирішенні багатьох життєвих питань.
Дуже вдячний вам за поїздку в Почаїв, за допомогу для школи, що ви нам так допомогли.
Попри всі труднощі, українське село, як і вся українська земля, і сьогодні залишаються багатими на справжні таланти. А головне – на щирих працьовитих людей з золотими руками. Живуть традиції, лунають пісні. Цього року Любечський фестиваль традиційно об'єднав різних людей однієї життєвої філософії. Немає нічого дорожчого за власну історію та традиції.